Депресія є дуже розповсюдженою і досить серйозною проблемою, яка може призводити навіть до інвалідизації, коли людина не може сама про себе дбати, працювати і багато чого іншого. Але починається це з якихось непомітних станів, коли просто не вистачає енергії, немає настрою, зранку встав і не хочеш йти на роботу, і щось на кшталт цього. В інтернеті є досить багато ресурсів, які містять тест на депресію. І чому б вам не звернутися до цього тесту? Це займе буквально там якісь хвилини, не пройти його і не визначити свій стан депресії, якщо у вас є якісь от подібні речі, да, що не вистачає енергії. І це триває досить довгі проміжки часу, більше 2 тижнів, наприклад. Чому це так важливо? Депресія має властивість розвиватися. І коли цей стан він не дуже помітний і не дуже вам заважає жити на даному етапі, але з часом він може перетворитися на щось більш важке, що взагалі не дасть вам можливості рухатись, виходити з дому і дбати про себе. Тому пам'ятайте, що це досить серйозно і досить велика кількість людей потерпає від такої проблеми, як депресія. Якщо ви знайшли в собі, наприклад, помірний рівень депресії, то краще звернутися все-таки до психолога, можете до нас звернутися, і ми з радістю вам допоможемо. Тому що за допомогою КПТ-терапії з депресією досить просто справлятися.